Найчастіше звірів в зимовий період годують зерном, а саме кукурудзою, пшеницею та вівсом.
Підгодівля проводиться по копитних: олень, значить, кабан, козуля. Заєць підходить, що кормиться зерновими у лісі. Ми заготовляємо зернових десь в межах п'ятдесяти тонн.
Для козуль та оленів у лісництвах також заготовляють сіно та віники з листяних порід дерев, каже єгер Городницького лісгоспу Віктор Ільчук.
Сіно не дуже часто, тому що, бачите, все зависить від, якщо снігу багато впаде, вони більше їдять, тому що важче добувати її вже з-під снігу. Як снігу менше, вона більш кормиться в лісі в своїх природних умовах. Віники заготовляються у нас кінець травня, коли вони саме розпускаються, в їх тоді саме найбільше поживних речовин. Ми заготовляємо віники, в основному для косулі, олень, косуля, олень.
Їжу для підгодівлі на майданчики привозять щоденно.
Коли звіру стає важко добувати корми, ми їм допомагаємо, підсипаємо зерно, підвозимо сіно. Контролюємо ми кожен день, а дивимося по ходу, скільки з'їло, більше з'їло, більше підсипає, менше з'їло, менше. Вранці звір обично уходить вже з підгодівельних майданчиків, або ввечері, якщо їдеш, теж воно ввечері приходить, вранці уходить. Вчора буквально приїхали, коза лежала прямо за сіном. Ось.
Впродовж минулого року для харчування диких звірів у лісництвах області побудували вісімдесят підгодівельних майданчиків та три сотні годівниць. Їжу для тварин починають заготовлювати ще влітку, говорить завідувач сектору мисливського господарства обласного управління лісового та мисливського господарства Роман Логвінчук.
Кої троє, тільки на мене дивіться.
Заготовлено зернових до двохсот сімдесяти тонн. З них десь близько ста п'ятдесяти тонн кукурузи тільки в зерні заготовлено. Ну і до вісімдесяти тонн сіна. В місцях підгодівлі кожного дня викладається корма, сіно по мірі поїдання цих кормів. Ну,
Кількість харчів для підгодівлі розраховують від чисельності диких тварин, яка є в лісомисливському господарстві, з урахуванням їх річного приросту. Аліна Домбровська, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.